А це відео для тих, хто каже: ну, мені зараз ФОП не потрібен, от коли я весь курс створю, от тоді я зроблю ФОП на себе, або на батька, або на чоловіка, і от тоді вже, щоб приходили проплати, щоб не було там зайвого податкового навантаження. Також, що вам скажу, новоствореним ФОПам банки будуть придивляти особливу увагу в контексті фінансового моніторингу. Про це чітко зазначено. Значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОП. Це особлива увага, це ризик сумнівності таких операцій, це ризикований клієнт, якого можуть віднести до таких, що треба перевірити. Тому не чекайте, починайте поступово, повідомляйте банку правильну інформацію та надавайте інформацію про те, що реально здійснює ваш ФОП і як реально ваш ФОП працює.